Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду, і я сьогодні показую вам троянду Джелато. Троянда Джелато – одна із найкрасивіших із спреїв, ну, на мій погляд, точно. У неї квіточки, коли закриті, виглядають такими помпончиками ніжно-кремового або вершкового кольору. І потім, коли вони розкриваються поступово, вони стають більш пласкими, і серединка у них такого кольору малинового соку, рожевий такий красивий малиновий відтінок рожевого. Компанія Interplant Roses – це компанія в Нідерландах, яка займається селекцією та продажем троянд. Interplant Roses були першими селекціонерами троянд спреїв і розробили декілька колекцій. Джелато відноситься до колекції преміум спреї. Ці троянди були розроблені для букетів, тому вони довго, дуже довго, неймовірно довго тримають квітки в чудовому стані, в дуже гарному вигляді. Я довго шукала її і нарешті посадила 4 кущі Джелато між Кейт-Лін. Кейт-Лін теж спрейка, тільки з набагато меншими квіточками. Вони трошечки схожі з забарвленням, але у них різний розмір, і Кейт-Лін більш ніжні там переходи кольору. І виглядає все дуже гармонійно, і вони підкреслюють красу одне одне. Джелато – це спрей з квіточками, які розміром біля 5 см і мають забарвлення двоколірне. Спочатку вони мають форму кульки шково-кремового кольору, навіть трошки бувають пелюсточки крайні з легким таким зеленуватим відтінком. Потім ці кульки розкриваються, такі схожі на зефірини форми.
Дуже красивий кольору малинового сиропу центр у квітки. Пелюстки, які з краю квітки, вони дійсно схожі на морозиво, як морозиво пломбір, тон кремова. Недарма має таку назву цей сорт, бо в перекладі з італійської джелато – це морозиво. І таких кульок багато. Поки я не знаю, скільки буде дійсно на дорослому кущі. У мене ці кущі першорічки, вони були посаджені восени, перезимували під агроволокном разом з іншими квітами. І от зараз перше квітування. Це перше квітування мене дуже порадувало, бо квіти були абсолютно такі, як повинні бути дорослі, у дорослого куща. Дуже схожі на ті джелато, які продаються у всіх флористичних магазинах. Навіть здивована я була, бо зрізочні сорти на клумбі зовсім не обов'язково будуть виглядати так само, як в квітковому магазині. У мене на кущах першорічках було на одній гілці від 4 до 8 квіток. Як бачите, квітування відбулося. Я дуже радію тому, що жодних серединок, навіть найбільшу спеку, навіть 38 градусів Цельсія у тіні, ніяких серединок не було. Що спека, що її відсутність, троянда стоїть така сама. Дощ. Жодних взагалі ознак того, що троянді недобре. Майже нема запаху, ну, практично нема. З інших троянд я збирала просто склянками бронзовок. Тут я жодної не зустріла на джелато. Заявляють, що кущ дорослий буде біля 60 см. Дуже висока стійкість до дощу, заявлена стійкість до сонця, от я її підтверджую повністю. Квіточка чітко тримає свою форму і довго, неймовірно довго виглядає привабливо.
Практично не вигорає. Тобто це ідеальна квітка, щоб довго стояти в букеті. Це дійсно так. Цей сорт я купила у Анастасії Шаповал, і він дійсно у мене розквітнув той самий сорт, жодного пересорту. Всі чотири кущика прекрасно себе почувають. Поки мене все абсолютно задовольняє в цій троянді. Це дивовижно, настільки нереально довго тримають квіти. Цей сорт мене вразив. Наступного року обов'язково зроблю відео, як вона більш доросла квітує, як вона переживе ще одну зиму. Я вкриваю під агроволокно всю клумбу і обов'язково будуть вкриті і джелато. Подивлюся, як вона реагує на добрива, бо це перший рік, я в цьому році її ніяк не годувала. Вона отримувала лише полів і все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!